Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов. Хабар. По-російськи взятка. А яка різниця? Що в лоб, що по лбу. Позаду нас Дністер. А Дністер – це не проста річка. Земля завжди була на вагу золота. А під час війни тут, на Сокирянщині, ця земля просто не має ціни. І от, буквально два місяці назад, начебто по інсайдерській інформації, один з старостів на Сокирянщині, а Сокирянщина поділена на старостати, начебто взяв за ділянку біля Дністра хабар в розмірі вісім тисяч американських доларів. І начебто його на цьому хабарю затримали і притягнули до кримінальної відповідальності. Ця інформація начебто гуляла по інтернету і по офіційних буковинських виданнях, що один з старостів Сокирянської О Т Г взяв хабар в розмірі вісім тисяч американських доларів за ділянку на річці Дністер, поблизу річці Дністер, на березі річки Дністра, точніше. Два місяці начебто карна справа є, і начебто карної справи нема. Начебто взяв якийсь староста на Сокирянщині вісім тисяч доларів, і начебто не взяв. І начебто інсайдерська інформація, що цього старосту хтось старається витягнути з карної справи, карну справу закрити. І, як водиться на Сокирянщині, все шито-крито, ті ж гладі, кажуть москалі, і Божа благодать. У мене питаннячко знову до голови нашої Сокирянської О Т Г Василя Васильовича Коска. Вибачте, Василь Васильович, що турбую в такий ранок. Неділя сьогодні у нас. От буває так, от всі люди говорять на Сокирянщині про цей випадок. Усі люди говорять, попри річку Дністер в всіх селах говорять про цей випадок. І дуже просимо вас прокоментувати, Василь Васильович, брав якийсь староста отуто попри Дністер старостатстві вісім тисяч доларів чи не брав? Порушена по ньому карна справа чи не порушена? Був затриманий на хабарі чи не був затриманий? І хто його покриває, якщо ця інформація дійсно що правильна?
Будемо дуже вдячні, Василь Васильович, якщо ви це прокоментуєте і роз'ясните нам, жителям законослухняним Сокирянської громади, був цей факт хабаря чи не був. З вами український історик Ігор Швець та журналіст. Бачите, журналіст – це спеціально для тих, хто каже, я журналіст чи ні. На зйомках завжди в мене посвідчення журналіста і бейджичок. З села Непоротове на Сокирянщині, на річці Дністер. Рекомендую, приїжджайте, відпочивайте. До нових зустрічей!